Будете відвідувати всі куточки нашої країни, там, де був ворог, там, де куди він заходив, там, де там цих витворів мистецтва з їхньої сторони дуже-дуже багато.
Основна задача цього тренінгу – навчити волонтерів діяти під час надзвичайних ситуацій. Власне, зараз до школи і на цього тренінгу долучилось близько п'ятдесяти волонтерів. Це студенти, це школярі, це люди більш старшого віку. Одним словом, це молодь, проактивна молодь, яка готова розвивати себе, вкладатись в нові знання і потім ці знання передавати іншим.
Елемент заводського виробництва військового і вже додумані елементи ініціації. Далі. Безпосередньо перейдемо до боєприпасів. Дана зустріч була побудована таким чином, щоб не просто донести теоретичні аспекти майбутнім волонтерам, але і закцентувати основну увагу на те безпосередньо з тими вибухонебезпечними предметами, з якими вони можуть зіткнутися і в яких безпосередньо умовах. Це протипіхотні міни, це досить багато касетних бойових елементів, якими на початку війни засипався Харків, і противотанкові міни.
Слова вдячності, що ви займаєтесь такою благородною місією волонтерства.
Мова йшла про те, як волонтерам зберегти своє життя під час артилерійського обстрілу, як діяти під, під час того, коли ми чуємо сигнали повітряної тривоги, і як вберегти своє життя, якщо, не дай Боже, да, опинилися в завалах вже в той момент, коли був прильот, руйнація будівлі і так далі. Не панікувати – це найголовніше правило. Якщо ми не будемо панікувати і якщо ми живі і здорові, на даний момент лише опинилися в завалі, то це вже дев'яносто відсотків успіху. Обстежте себе, якщо є кровотечі, зупинити їх і якимось чином намагатись покликати про допомогу.